двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження живої сили, озброєння і військової техніки рашистських окупантів та удар по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, українські воїни знищили кацапський літак Су двадцять п'ять, гелікоптер Мі вісім та два безпілотні літальні апарати типу «Суперкам». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, дві позиції протиповітряної оборони та п'ять районів зосередження живої сили рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя Ак'яр пролунав потужний вибух. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород перекинулася вантажівка із рашистськими військовиками. В ґау Москвабад на території ринку потужно палав склад будматеріалів. В аеропорту Внуково зазнав аварії ханський гелікоптер Мі вісім.